Що робить Трамп? Він телефонує Путіну, коли в дорозі знаходиться Володимир Зеленський з українською делегацією. На моїй мові, мові контррозвідника, це означає, що підлеглий агент КДБ, ФСБ, агент геополітичного впливу Путіна телефонує своєму шефу, своєму босу, своєму куратору, щоб отримати інструкції, директиви, як себе вести на переговорах з українською делегацією і як себе вести на переговорах із представниками Європейського Союзу. А розмова із делегацією з урахуванням ланчу чи обіду із шоколадним цим тортом Трамп, розумієте, зайняла таку ж саму кількість часу, як розмова один на один по телефону Путіна і Трампа. Без перекладача, зауважу вам.